Євангелія Матфія, 15 розділ, 36 вірш. І взявши 7 хлібів і рибу, віддав подяку, поламав їх і дав учням своїм, щоб поклали їм. І вони поставили їх перед натовпом. Ісус Христос, будучи Богом, будучи Сином, Він віддав подяку. Подяку Отцю. І що Отець зробив? І Отець через свого Сина вчинив велике чудо. Помножив ці хліби, помножив риби. Якщо Син Божий мав владу зробити чудо, но Він порахував за правильним віддати славу Отцю. І Отець вчинив велике, велике чудо. Чи ми маємо сьогодні славити Господа за хліб, який ми маємо на столах? Друзі, наскільки ми сьогодні хвалимо Бога і цінуємо? Чи ми, можливо, знаєте, так по обичаю підійшли, насипали собі, нарізали, з'їли. Можливо, і не всі моляться навіть сьогодні. А як важливо подякувати Господу: Боже, я складаю подяку Тобі за те, що я маю сьогодні на столі. Друзі, в Україні війна. Якби ви знали, як важко сьогодні доставляти їжу сюди, як важко сьогодні переживати ці благословіння. Дивіться, війна сьогодні творить зло. Диявол сьогодні через наших сусідів все обстрілює, все перебиває, всі, знаєте, зв'язки, там, сполучення, там, чи морські, чи сухопутні, літаки не літають. Є бажання, щоб Україна зникла. Нібито поляки нас підтримували, все було добре, але перекривають транспорт, фури кілометрами стоять, не можуть доставити сюди ні їжу, нічого. Друзі, невже ми не розуміємо, що відбувається? Невже ми не розуміємо, що якщо ми не будемо хвалити Бога, не будемо молитися, то саме страшніше ще може бути попереду. А може не бути, а може прийти дуже швидко перемога Господа. Від кого це залежить? Чому народ Божий сьогодні не розуміє, що сьогодні залежить, брати і сестри, багато, я вам скажу, від церкви. Сьогодні, знаєте, ми так часто легко говоримо, ну Господь, як Господь захоче, так і буде. Ну Господь чомусь очікує вже багато років, дивиться на церкву в Україні, коли церква почне реально кричати до Бога і кликати, і славити, і величати, і вдень, і вночі шукати Його лиця. Нібито війна закінчилась уже.
Друзі, цю ніч, ту ніч, скільки шахедів летіло на Київ, їх збивають. І не все збивають. Десь були взриви, десь були попадання, десь щось горіло. Слава Богу, що не прилетіло на нашу вулицю чи на наш дім. Бог береже, ну Бог сьогодні дивиться на тебе і на мене, діти. Нарешті, коли ви зрозумієте. Ви знаєте, мене сьогодні дивує і навіть лякає, що багато віруючих втомились молитись сьогодні. В багатьох руки опустилися. Хтось уже, знаєте, також сьогодні прийняв таке рішення, мабуть, потрібно залишати цю країну і виїжджати звідси. Нічого, мабуть, тут не буде. Питання сьогодні Бог задає нам, як церкві, що ти зробив для того, щоб тут зміни прийшли, переміни, щоб зупинилася ця війна, ця трагедія. Що церква сьогодні Божа робить? Церква сьогодні не намагається навіть прославити Бога, як потрібно. Церква сьогодні, на жаль, не намагається стати в пролом молитву, як потрібно. Чомусь потрібно сьогодні умолять, упрашувати. О, діти Божі, брати, сестри, прийдіть на цю молитву. О, яка вона важлива, нібито ми не розуміємо, наскільки сьогодні ця кричаща важлива молитва для тебе і для мене. Чому потрібно сьогодні переконувати, умовляти, що ця молитва потрібна для твоєї сім'ї, для сина твого, який сьогодні біля тебе в твоїй хаті, а завтра він може бути десь там, на передовій в окопах, а ти не думаєш і не молишся сьогодні. А чиїсь сини вже там в окопах, а ми маємо тут стояти і плакати за тих, хто спереді, і дякувати Богу за тих синів, які там, що ми тут сьогодні можемо мирно жити і мирно славити Бога. Навіть на це в нас не вистачає сьогодні, вибачте, розуму. А Бог сьогодні хоче, щоб ми зрозуміли ці всі речі, щоб щось відбулося в нашому серці нарешті, щоб сьогодні менше, можливо, якогось такого пафосу було християнського, ну, щоб страх прийшов, відповідальність. Бо Бог запитає у нас з вами, як і за що ми дякували, як і за що ми молилися. Лука 17 розділ, 16-17 вірш. І він упав на обличчя своє до ніг його, дякуючи йому, і він був самарянином. Тоді Ісус відповів і сказав, чи не 10 очистились, а де 9? Друзі, у мене таке відчуття, вибачте за прямоту, судячи по людям, по якій кількості приходять на з'їзні молитви славить Бога, то таке відчуття, що із 10 один приходить. Із 100% спасених 10% приходить, які розуміють, що потрібно бути тут, як мінімум прийти, просто Богу подякувати, що я живу і живуть мої діти. Навіть не просить щось, просто прийти і подякувати. І, можливо, твоя і моя подяка, вона вирішить і твою мою просьбу, яку ти тут навіть не озвучив.
Часто так буває. В моєму життю так часто бувало. Я часто забувався за свої нужди, молився за когось, за чиюсь проблему, славив Бога. Прийшов, дивлюся, вона вирішилась. Господи, я ж не просив. Но Бог побачив те, коли ми вступаємося за когось, Він вирішує наші проблеми. Римлянам 1:21. Тому що, хоч і підхали Бога вони, не прославили Його як Бога і не подякували, але стали марними в своїх думках, і їхні нерозумні серця затемнилися. Римлянам 1:21. Друзі, а до кого це звернення? Чи не до церкви? Як ви думаєте? Чи не до нас? Ті, хто пізнали Бога, не прославили як Бога. Бог нам відкрився. Ми пережили народження згори. Ми стали іншими людьми, наші імена записані в книгі життя. Бог благословив наші сім'ї долі. Багато людей йшло добре. Можливо, перший десяток. Щось перейшли на другий десяток, ослабли. Засуетилися, відійшли десь, упали. Перша до Коринтян 15:57. Але дяка Богові, що дає нам перемогу Господом нашим Ісусом Христом. Ми дякуємо сьогодні Отцю за Сина Його, що саме через Сина, за допомогою Сина Він дає нам цю перемогу. Друзі, саме Ісус Христос, живучий сьогодні в тобі і в мені, Він побуджує сьогодні Духом Святим тебе і мене звертатись, молитися, дякувати Богу, шукати Його лиця, прославляти Його ім'я. Ми це маємо сьогодні з вами робити. Я сьогодні прошу вас, всіх присутніх, хто в онлайні сьогодні дивиться також цю молитву, разом з нами молиться, брати і сестри, давайте ми сьогодні більше і більше будемо мотивувати друзів, знайомих, церкву, кричіть в своїх сім'ях, в своїх церквях. Більше молитися, більше шукати Бога, більше славити Його ім'я, більше шукати сьогодні, більше благати про спасіння. Я чітко знаю, переконаний, друзі, якщо Бог не прийде сьогодні, не захистить Україну, нічого з нас тут не останеться. Ну не маємо ми сьогодні жити брехньою, які сьогодні розповідають. Ну неможливо сьогодні порівняти армію Росії і України. Неможливо сьогодні ні в техніці, ні в людях. Невже ми не розуміємо? Якщо завтра кранік перекриється фінансування, чи якийсь подачок, який робить сьогодні Запад, завтра ми зупинимось і будемо розбігатися дійсно хто куди. Невже ми це не розуміємо?
Невже що ще потрібно сьогодні? Бог дав, показав, коли спочатку напали, навіть вже в Києві були, коли ми тут всі, по всім церквям стояли в постах і в молитвах, вдень і вночі тут благали. Бог каже, моліться, щоб я на них навів страх, щоб вони розвернулися, втекли. Саме по молитвам церкви вони розвернулися вночі і втекли. І я спілкувався з керівництвом воєнної адміністрації Бучі. Вони кажуть, ми готувалися на слідуючий день. Якісь плани, напад, ми самі не зрозуміли, чому вони втекли. Тому що у них було там снарядження, вони закопалися, вони дуже хорошо там, міцно дуже стали в свої позиції, їх там роками неможливо було б вибити звідти. Но вони по якійсь причині втекли. А причина – це церква Божа, яка стала по-справжньому на коліна. Почала молитися, і Бог показує сьогодні церкві своєму народу. Дивіться, у вас вже був цей випадок, я почув вас, зробіть це, щоб з усією Україною таке було. Ну, чогось розслабилися. Читаю останнє місце, і ми молимося. До Филип'ян 4:6. Не турбуйтеся ні про що, але в усьому нехай ваші бажання виявляються Богові молитвою та благанням з подякою. Амінь. Друзі, в усіх цих обставинах Бог хоче, щоб стан твоєї і моєї душі був в спокої, в подяці і в радості. Ми до Нього звертались в наших нуждах. Чи це можливо? Можливо. І я хочу з вами про це помолитися. Боже, дай нам сьогодні по-справжньому дякувати Тобі за все. І дай нам вимолити сьогодні Україну, і щоб Україна і українці були спасені. Ми давайте помолимось молитвою подяки і попросимо Господа: Боже, дай, щоб церква Твоя більше дякувала, більше прославляла Тебе і служила Тобі в радості, в мирі. Бог наш, дорогий наш люблячий Господь, почуй зараз свій народ, почуй, Господь, церкву свою, почуй синів і доньок своїх. Господи, ми сьогодні змотивовані, переконані Словом Твоїм. Ми дякуємо Тобі за все, за спасіння, за хліб, за воду, Боже, за мир, який ми маємо. За мир, який ми маємо в наших серцях, Боже. І тут за охорону, що Ти охороняєш, Боже, нас. Господи, Твої ангели охороняють. Господи, військових Ти благословив. Військові України, Боже, охороняють також. Сьогодні позиції наші, Боже, дякуємо Тобі за все. Дякуємо за Сина Твого Ісуса Христа, яким ми знайдені, через якого ми отримали спасіння, через якого ми отримали радість на вічне життя, Боже.
Дякуємо Тобі, нашому Господу. О, дякуємо Тобі, великому Богові нашому. Ти достоїн слави, Ти достоїн честі, Ти достоїн хвали, Боже. Я прошу, прости мене, Боже, де я мало дякував Тобі, Боже, прости. Я хочу більше дякувати Тобі, Боже. Я хочу усім, усім на всіх містах розповідати про Тебе. Більше і більше про велич мого Отця, про любов до нас, Боже, про Сина Твого Ісуса Христа, про дію Духа Святого. Галілуя, Боже! Ми дякуємо Тобі за все, за все, що Ти створив, Боже, за Україну, на якій ми народилися, на цій землі, де ми виросли, Боже. Ця земля нас годувала, ростила, Боже. І до цього часу ми не бачили війни, не знали цієї війни. Но гріха й беззаконня, скільки, Боже, прийшло на нашу землю, скільки людей відвернулося від Тебе, скільки людей перестали дякувати Тобі. Прости нас за це, Боже, прости, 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 що церква Твоя, діти Твої стали менш вдячними Тобі, Боже. Народ України став менш вдячним Тобі, Боже. Прости нас, великий Бог, прости, очисти, освяти, Боже, омий, оправдай, Боже, наші серця, наші душі. Спаси і помилуй, Господь. Твоя правда, Твоя сила, Боже. Хай Дух Святий буде з нами. О, Дух Святий, допоможи церкві Твоїй, щоб вся церква була єдина. В любові, в мирі і в радості прославляли Тебе. І за все Тобі дякували. І стояли сьогодні більше в постах і в молитвах. За народ Твій. О, великий всемогутній Бог! Народ Твій зараз молиться, Господи, почуй молитву. Почуй молитву церкви Твоєї, Боже. Почуй, Боже, молитву церкви Твоєї, Боже. Господи, я молю і прошу в ім'я Ісуса. Господи, якщо, Господь, Ти хочеш сьогодні використовувати тут, на цьому місці сосудів Твоїх, використовуй для слави Твоєї, Боже. Використовуй для назидання церкви. Використовуй, Боже, для будівництва церкви, Боже. Збудовуй церкву Твою, укріпляй, наставляй, Боже, очищай, освящай, Боже. Говори до наших сердець, Боже. Являй славу Твою, являй силу Твою, Боже. Ми прийшли сьогодні в дім молитви, щоб прославити Тебе, щоб возвеличити Тебе, Боже, віддати належну славу Тобі. Достоїн слави, достоїн хвали, О, благословене ім'я Твоє! О, хай буде возвеличене ім'я Твоє! О, Господь, Тобі вся слава! О, Тобі вся хвала Богу нашому, Богу єдиному, Богу всемогутньому, Богу сильному, алілуя, Господь! Відвідай свій народ, алілуя! Відвідай свій народ, алілуя! Господи, жаждемо Тебе, Боже, шукаємо Твого лиця, шукаємо Твої сили, шукаємо Твої правди, шукаємо істини Твоєї. Вчини це для церкви Твоєї, Боже, наповнюй, наповнюй кожного, хто прийшов на це місце, Боже, наповнюй, алілуя! Радістю, Боже, нам потрібна Твоя перемога, нам потрібно Твоє освячення, нам потрібно Твоє очищення, нам потрібен страх Божий, нам потрібно виконання Слова Твого, нам потрібно чути голос Твій, голос пастиря нашого. Зроби це для слави Твоєї. Зроби, Господь, алілуя. Зроби це для слави Твоєї. Просимо Тебе в ім'я Ісуса. Просимо Тебе в ім'я Ісуса. О, сила Божа, о, сила Духа Святого, проявись, Господь, в силі Твоїй, проявись в силі Духа Святого, Боже. Прости, очисти, освяти нас, Боже, приготуй наші серця, Боже. В ім'я Ісуса Христа ми просимо, Господь, Ти творящий чудеса, Ти зціляючий, Ти направляючий, Господи, Ти той, хто будує. О, великий всемогутній Бог, являй славу Твою, Боже. Являй силу Твою, Боже. Являй, Господь, просимо в ім'я Ісуса. О, великий всемогутній Бог. О, великий всемогутній Бог. О, великий всемогутній Бог, алілуя. О, допоможи, Господь. О, дій Духом Святим на цьому місці, Господь. О, дій Духом Святим на цьому місці, Бог наш. О, Господь, очікуємо на силу Твою, Боже. Очікуємо на Тебе, Господь, алілуя. Нам потрібен Господь, нам потрібен Дух Святий, алілуя. Нам потрібна сила Твоя, Боже. Нам потрібна благодать Твоя в дії, Боже. Алілуя! Алілуя, Бог наш! Нам потрібно Твою славу бачити на цьому місці. Господи, прийди, Боже, до нас. Освяти, Боже, це місце. Освяти наші душі. Освяти наші серця, Господь. Являй славу Твою. Являй милість Твою, Господь. Являй, Господь, силу Твою. О, Дух Святий Господь. О, Дух Святий, алілуя.
О, Дух Святий Господь! О, Дух Святий, наповни, Господь! Наповни, Господь, наші серця. Наповни, Господь, наші душі. Наповнюй, ми просимо в ім'я Ісуса. Укріпляй, Господь. Благословляй. Надихай, Господь. Дай бути уважними до Тебе.